Усім зробити крапельниці. Не вистачить. Тоді всім дітям не вистачить. Скільки вистачить? Де старий? Зробив опіковий о шістнадцятій. Що ви робите? Що це?
Молоко, молоко значно краще за воду.
Ні, ні, зупиніться.
Що ви робите?
Це опіки від радіації. Одяг заражено. Допоможіть мені. Усе знімайте. Треба віднести його до підвалу. Він пожежний з Чорнобиля. Не штовхайтеся, будь ласка.
У нас наказ. Розійдіться. Ловіть його.
Чому ви нас тут тримаєте?